О, друзі, це він. Це він, друзі. Це гарний голавлик. О, є, друзі. Друзі, розпочинаємо нашу рибалку. Сьогодні 12 травня, неділя. Розпочинаємо ловити голавлика. Голавлик скоро йде на нерест. Зараз активність гарна. Тільки не знати, чи так ранком <laughs> буде активність гарна. В обід під вечір він гарно покльовує, от зранку так собі. Зараз подивимося, побачимо. Так, друзі, водичка мілка, дуже мілка. Подивимося, чи він буде сьогодні покльовував, чи ні. У мене щось останнім часом по неділях рибалки не складуються зовсім. О, друзі, перший є. Хе-хе. Ох, шарнув так. Опа. Ось, друзі. Влупив так капітально. Ох, зійшов, блін. <laughs> Гарний був голавлик. Попробуємо трошки на сплав спустити і зробити проводку, подивимося, що вийде.
О, була покльовочка. Мабуть, дрібненький. О, тут дрібненький хтось б'є. Блін, ну що таке, бляха? Знову гарна покльовка і схід, блін. О, друзі, це він. Це він, друзі. Це гарний голавель. Я не знаю, чи то попередній добрав. О, нарешті. О, блін, ще й погано тримається. Хе-хе-хе. Дивіться, друзі. Який красень. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Все, спокійно, друже. Тебе випущу. Відпускаємо, друзі, нашого красеня ось такого. Дивіться. Відпускаємо. Поплив. Продовжуємо.
Друзі, дивіться, яка щука, який шнуробас. На міні-чабіка форманового. Їхали на новий перекат, бо попередня точка та, що найближче до мене, що така гарна, перспективна, щось взагалі нуль покльовок, одна щучка. Переїхали на такий перекат. Гарний. Я тут недавно був декілька днів назад, позавчора, то гарно голавлик покльовував, але то під вечір, а зараз ранок. Він <clears throat> може і за того і пасивний, що дуже холодно. Славік, з першої проводки. Чуєш? Перша проводка. Перша проводка. Ну, але лодочечний. Друзі, <laughs> голавлик монстр. Що, Славік, мій маршрут, певно, тут все закінчує, чи що?
Так, давай десь трошки зараз. Ну, я не всі вибачу.
Є. О, є, друзі. Та який стандартний півкілуха. На стояка.
Ні, певно більше, як півкілуха, старий.
Такий як мій.
Десь такий, як твій, та. О, ні, старий, цей, певно, більше, дві. Який мацак.
Тоже десь грам 700-800 може.
Друзі, дивіться, який красень. На мікротаппі. Мікротаппі завжди приносить якогось гарного голавлика. Друзі, дивіться, який гарний. Зараз.
Завжди гарного голавлика приносять скільки?
Все, поплив. <laughs> Що ти кажеш?
Скільки приносять завжди гарного голавлика?
<laughs> На мікротапі настоячого.
Та йо-моє, що це?
Це може той, що булькнув якраз, ні? <laughs>
Зараз перевіримо. Зараз ставлю вбивцю.
Але тут водорослі вже великі. Ще тиждень і тут ловити не зможемо вже.
Є, друзі, голавлик, є. Є, гарний, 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 гарний. О, капітальний. Ух, це кілушка, друзі. Ну, може не кілушка. О.
О, грам 600-700. Дивіться, який кабаносик. Спрацював, друзі, ось такий мікротапі в золотому кольорі. Моя секретна приманочка.